В зміну перед Різдвом в Лепрекон можуть траплятися різні дива.
Це продавець Микола, і він завжди мріяв про трохи магії у різдвяну зміну.
Ну все, Микола, ми тобі допомогли. Пока.
А це дівчата-продавці, які завжди допомагають Миколі.
Гарно вийшло.
Різдвяна зміна Миколи завершилась, і він йде додому. Зачиняє магазин, і тут відбувається найдивніше.
Привіт! Сьогодні твоя зміна перед Різдвом, і я можу виконати твоє одне бажання, але тобі потрібно розвеселити покупця. Я згоден, але я покличу друзів на допомогу.
І Миколі знову на допомогу приходять його дівчата.
Зараз ми покажемо вам фокуси.
Вау! Ну що, круті фокуси?
Давайте ще фокуси.
Давай, Коля!
І один останній. А зараз фокус з картами. Діставай одну, і я її вгадаю. Сімка буба.
Да, да, Почти.
Вгадав.
Я готовий виконати твоє бажання. Кажи.
Микола знав, що хоче побажати. Він хотів, щоб всі в дві тисячі двадцять п'ятому році були щасливі і веселі.
Микола, твоє бажання виконано.
Наступна станція дві тисячі двадцять п'ятий.
А ви пам'ятаєте, як у жовтні гарбузове пиво стало хітом?
А ще пам'ятаєте того настирного женатика, котрий приходить кожного дня до мене за пивом?
А пам'ятаєте, як влітку ми охолоджувались власним лимонадом?
А у серпні я побив рекорд – продав дві тонни пива.
Ой, а скільки було багато сміху, друзів і нових знайомств.
Нехай радість переповнює вас, як бульбашки шампанського Азнаурі у цьому келиху.
Та ароматного, грайливого та іскристого, як фраголіно.
Успіху!
Радості!
Здоров'я!
Удачі та розвитку!
Натхнення!
Успіху!
З Різдвом Христовим і Новим роком! Хай ваше життя буде, як наше пиво, смачне і радісне.
Бажаємо, щоб цей рік був сповнений незабутніх моментів, розвитку, досягнень та процвітання найкращої компанії ес ве Group. А також ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за оборону нашої країни. Все буде Україна!
З Новим роком! Ну що, нормально?